Ах, повернулась. Ще й шкідника привела.
Ні. Я... Я привела друга.
Ти знаєш, я тебе люблю. М.
Ти дуже дивно любов виявляєш.
Ну, то де вони, очі привидів?
Стривай! Ми ще не закінчили. Чи як?
Ні, напевне, ні. Зрештою, тобі ще треба знайти старих батьків. Це ж так. Погано, що у тебе нема цього.
Будь хитра, панно. Навіть якщо ти виграєш, вона тебе не випустить. Я вже знаю, де вони.
М. Ну, то покажи, де.
За отими дверима.
Ти так гадаєш? Невже там?
Мамо, тату. Давайте, відмикайте. Вони за дверима.
Ти помиляєшся, вони не там. Отже, ти лишаєшся тут навіки.
Ні, не лишаюсь.
Ти обманщиця клята!
Ні! Ти це куди? Ти егоїстка! Ти смієш не слухатись матері?
Допоможіть!
Не кидай мене! Не кидай! Я вмру без тебе!